Це був дуже виснажливий період в моєму житті. Але він дав свій поштовх мені для того, щоб я зрозумів, що треба працювати не кількісно, а якісно. Але без комерційної складової якість буде значно порушена. І в більшості випадків це десь пожертвування якоїсь із своїх соціальних потреб. Ну, чесність насамперед перед собою. Мені не соромно подивитися людям в очі, виходячи з клініки. Успіх на даний момент для мене це спокійне життя.
двадцять вісім років у стоматології. Не заїбало?
Ні. Ставивши перший імплант, я відчував таке переживання, тремтіння рук. Ну, в той же час це було впевненість в собі, в свою роботу, в себе. Да, було переживання. І це дало мені поштовх для того, щоб я почав зростати як лікар, як особистість. Я почав більше і більше вникати в цю тему. Я не вилазив з курсів, семінарів, лекцій, і це мені давало дуже велике натхнення. І сказати, що я зупинився на цьому? Ні. Мені і далі це цікаво, я далі цікавлюсь, і стоматологія в цьому направленні не зупиняється. Вона йде, і треба йти в ногу з цим. І мені це не надоїдає ніяк, я люблю свою роботу. Мені подобається ця праця, я її живу. Ну, я вже без цього себе не уявляю. Взагалі. Заради чого працюєте, що для вас успіх? Задоволення від своєї праці, досягнення своїх мрій, бажань, поставлених цілей на даний момент. Неймовірне задоволення від своєї роботи. Мені не соромно подивитися людям в очі, виходячи з клініки. І мені це дуже приємно, я від цього неймовірно щасливий. На початку роботи я мріяв про ВАЗ дев'яносто дев'ять. Така класна тоді машина, я так мріяв. Просто горів. Це було тоді, тоді це була цінність. Але я не розумів того, що треба було не в цінність вкладати як матеріально, а в себе свій розвиток. Прийшов час, і я розумію, що як сам по собі транспортний засіб не є таким великій цінності, як те, що ви носите з собою в голові. Успіх на даний момент для мене це соціальне визнання, спокійне життя. Як ви відноситесь до роликів про успішний успіх?
Так, інтернет є інтернет, дуже багато інформації, але не, це не факт, що вона є правдивою. Є поодинокі випадки, коли людина досягає високих висот, неймовірних досягнень за короткий період времени в доволі молодому віці. Але ми повинні розуміти, що за цим стоїть. За цим стоїть натхненна праця, ідея, і в більшості випадків це десь пожертвування якоїсь із своїх соціальних потреб. Це може бути як недостатньо, недостатньо часу для, для сім'ї, для близьких, навіть для себе. Був період, коли я особисто працював на трьох роботах одночасно. І це не давало мені в повному обсязі надавати час родині, дитині. Це був дуже виснажливий період в моєму житті. Але він дав свій поштовх мені для того, щоб я зрозумів, що треба працювати не кількісно, а якісно. І другий поштовх – це вже була ідея відкриття своєї справи. Особисто в нашій професії це є кропітливий труд, робота над собою і обов'язково постійний, постійний розвиток. Щоб піти вперед, треба іноді дуже швидко бігти на місці.
Чому важливо розділяти медицина та комерція?
А чому потрібно розділяти? Виконуючи свою роботу, ми базуємося на принципах, стандартах, моральних, на етичних принципах, а надання якісної допомоги без комерційної складової ускладнює роботу лікаря. Людина, яка не бачить в собі лікаря первинно, а бачить лише комерсанта, має дуже високий ризик постраждати від цього. Він вже не є лікарем, він сугубо є вже комерсантом. Тоді будь комерсантом, а не будь лікарем. Був етап в моїй кар'єрі, коли я працював лікарем, потім потихеньку-потихеньку завідуючим, але від цього моє матеріальне становище не ставало краще. І тоді було прийнято рішення, що десь треба шукати інший підход до своєї професії. І було вже, воно само сплило, і відповідь, і відповідь вже була очевидно, що треба йти і шукати десь якусь комерційну вигоду, тобто працювати на себе. На прикладі можна показати, що можна поставити саму дешеву пломбу і все. Це яка принесе не дуже багато радості вам в житті. А зробити якісну художню реставрацію, залучивши до цього якісні дорогостоящі матеріали, це буде результат набагато кращий як і для лікаря, так і для пацієнта. Тим самим є підтвердження, що лікар є лікар, так, він може це виконувати, він це зробить, але без комерційної складової Якість буде значно порушена. Тобто це все про баланс, що повинна бути як робота, так і задоволення і вигода від цієї роботи. Робота є, задоволення є, але матеріальної частини, комерційної складової, так сказати, не було. Індивідуальний підхід до кожної людини, чесність. Ну, чесність насамперед перед собою, перед своєю працею і перед клієнтом. І постійний розвиток. Розвиток, розвиток і ще раз розвиток. Це прогрес. Тим паче, що стоматологія настільки динамічно розвиваюча професія, що стояти на місці — це буде просто фіаско. Дякую за довіру, що додивились до кінця. Як я вже казав, успіх – це розвиток. Підписавшись на канал, ви будете розвиватись. Гарного дня!